До плюсів, то можемо констатувати, що так справді станом на восьму годину всі дільничі виборчі комісії були відкриті і виборці були допущені до голосування. Тобто тут порушень ми не зафіксували, власне, жодної затримки станом на восьму годину не було. Щодо іншого, то варто сказати, що в сто вісімнадцятому виборчому окрузі голова однієї з дільничих виборчих комісій відмовився допустити до ранкового засідання спостерігача, і з огляду на те, що на той момент, коли спостерігач хотів зайти, засідання вже тривало ранкове, і голова сказав, що не можна переривати роботу, реєструвати спостерігача і пускати його до спостереження. Але з допомогою голови окружної виборчої комісії якось ця напруга була знята, і спостерігача було допущено, і, власне, на всіх дільничих виборчих комісіях всі, хто має право це робити, всі допущені до спостереження, тобто тут порушень також немає. Щодо якихось інших фактів, які змушують нас непокоїтися, це в місті Червоноград. Ми зафіксували випадок, коли біля двох дільничих виборчих комісій зібрані були ініціативні групи, які збирали підписи за утворення територіальної громади міста Червоноград. І поки що ми не маємо підтвердження, хто це робив і з якою метою, чому саме у день виборів і поблизу дільничих виборчих комісій, але це, власне, такий факт, який змушує нас непокоїтися і десь підозрювати, що є якісь певні плани щодо цих дільничих виборчих комісій. Щодо інших порушень, то ми і вчора фіксували це цілий день, наші спостерігачі писали скарги і намагалися якось вплинути на цю ситуацію. У Львівській області День тиші не вдався, знову ж таки, як це бувало і на президентських виборах. В нас дуже багато залишається прихованої агітації, тобто великі білборди з впізнаваною символікою партії, з риторикою, яка використовувалася впродовж цілої виборчої кампанії. В нас і надалі залишаються висіти на території міста та області, і так само в цілій низці округів, це сто шістнадцятий, сто вісімнадцятий, сто дев'ятнадцятий, і інші округи є неприхована агітація з вказаними іменами кандидатів в одномандатних округах. Власне, це ті порушення, які ми фіксуємо найбільше станом на зараз.
Ви можете.